Вітаю вас, діти! Ми продовжуємо тему «Пожежна безпека». І сьогодні я пропоную вам мовленнєву гру «Цікаві речення. Пожежники». Що будемо робити? Будемо складати речення про пожежників за допомогою малюнків та умовних позначень. Спробуймо? Тоді починаємо. Пожежникам потрібний спеціальний одяг. Пожежники приїжджають на пожежній машині. Пожежник гасить вогонь у палаючому будинку. Пожежнику потрібний пожежний рукав. Пожежнику потрібна сокира. Пожежнику потрібна пожежна драбина. Пожежнику потрібний багор.
Пожежний літак гасить вогонь у лісі. Пожежник рятує людей з палаючої будівлі. Молодці! Сподіваюся, що ви склали всі речення. Завжди пам'ятайте про правила пожежної безпеки. І шануйте людей героїчних професій. Вони завжди приходять на допомогу у надзвичайних ситуаціях. Дякуємо їм за їх працю. На все добре, діти! До побачення!